Локони на труси. Нещодавно я побачила в Тіктоці відео, де дівчинка робила собі кудрі на труси. Як би дивно це не звучало, але результат був класний, і я вирішила, що обов'язково маю спробувати це. Не думала, що колись це скажу, але одягаємо труси на голову, так як ви бачите це на відео, і починаємо прядками закручувати волосся навколо тканини. Якщо ви хочете крупніші локони, беріть більші, товстіші прядки. Я брала середнього розміру. Спочатку в мене дуже виходило, тому я зафіксувала їх резиночкою позаду, щоб вони не совалися, і почала накручувати. Скільки ж було думок у мене в той момент, і одна з них: господи, чим же я займаюсь, просто капець. Але це доволі весело, чому б не спробувати. Так як я не користуюсь утюжками і плойками, то для мене це дуже класний варіант зробити собі локони. А головне, це займає супер мало часу. І в кінці я все зафіксувала крабиком, бо не планувала спати з цією зачіскою, хоча, я думаю, спати з нею можна і буде доволі зручно. Але тоді на ніч краще зав'язуйте резиночку, щоб вам не давило. І побігла по справам, чекаємо результат.